Так, всім привіт. перше лютого. Значить, почала потрошку падати ціна на сільхозпродукцію нашу. Рішили ми трошки здати лишньої сої отгрузити. Е, держала, трошки ціна піднімалась, а це вже вчора на десять доларів ціна впала. Значить, на даний момент у нас по місту тут ми, як завжди, здаємо триста шістдесят доларів. Ціна така, так що рішили трошечки своєї лишньої сої віддати. Ось наша соя, оця невідомий сорт. Прямо з-під комбайна, як є, так і є. Хто бачив попереднє відео, робили ми аналіз її, віддавали цей, робили аналізи її. Я вам показував. Так що, кому треба номер телефончика, я в першому коментарі прикріплю. Любий аналіз можна зробити посів матеріалу, того, що ви купляєте, там, свого, будь-чого. Оце таке. Так що, рішили ми відвести. Значить, хто дивився попереднє відео, то тут було сої багато. Уже більше, ну, около п'ятнадцяти тонн ми продали так, можна сказати, на відро через віса. Дехто приїжджав і великими машинами, там газон зілок я грузив трактором, а так мішечки люди набирають і розбирають. Більше десяти тонн уже таким способом роз'їхалось. Ну і ще десь тонн на десять закази є. І поки оце така ситуація з ціною, в принципі, нас ціна устроює, ми вирішили ту, що лишнє здати, щоб трохи місто освобождати, треба буде тут десь щось робити, може трактора загнати чи ще щось. Оце таке, так що рішили здати. Одну машину я вже одвіз і ось трошки нагрузив. О, телефон випав. Так, ну і, і оце ось. Отаке вийшло. Щас. Тільки що приїжджав, ставав, то есть поки ми цю машину грузили, підписник із Глобина, е, робить хлопець на бензовозі, їзд, їде, ну, тут у нас проїздом їхав, побачив нас, то став, купив собі два мішка сої на посів. Ще ось он другий підписник, ну тут уже наш місцевий заїхав, дали трошки запчастей на СЗшку. Оцей. Так що зараз будемо і цю машинку вести і всю. Ось, що ми тут Аксенсон резину взяли на красного трактора на дев'ятсот п'ятдесят другу. Хто Індія, хто бачив, передню резину ми поміняли, бо як коли рихлили, пробили колесо і рішили зразу нову вкинути. А задня одне нормальне, а одне слабеньке. І рішили міняти зразу два. Ну і опять же, з попередніх відео, хто бачив, що на комбайні теж резина ні в дугу, як кажуть.
Одне ми поміняли, беушня поставили, а друге, те, що безкамерка, купили нову росаву, ось з камерою, і камеру поставили туди в те колесо, в безкамерку. Ось сюди ось підійду ближче. Ось сюди поставили камеру. І все. А тепер скат один запасний лежить, так як комбайна міняти ми не собираємося. А резина така, що та, що та слабенька, хай воно буде, їсти не просе. Дешевше воно, я думаю, вже не буде. Так, оце таке. Що в нас тут ще по поломках? Е, з першого відео, відео, хто хорошо слідкує за каналом, я показував, що як приїхав комбайн з Польщі, не було різьби, чи навіть й гайки не було на сошки отут усе тіліпалося. Ми тоді мучилися, різьбу нарізали, ну все воно, все одно вже на сошки шліци були розбиті, воно вже все тіліпалося. Оці наконечники, усі три, воно їх розбиває. Тут е, пробували ми вже сошку приварювати до вала, все одно діла немає, одриває, і замість е, ось сюди між шліцами забивали голочки з почіпників. Ну, вже як сварку одривав, то держалось, ну все одно не воно. Найшли беушню оцю всю сошку із ступицею, з усім. Поміняли втулочки, опорний почіпничок новенький вкинули, бо там негожа вже все було. І проблема тепер невеличка з сошкою. Так що устранимось і комбайн на ходу. Оце таке. Це вже бігом вам покажу все, що ми робимо. Я то не роблю нічого, приїхав тільки додому, батько тут без мене трудиться. Так, на цьому тракторі, значить, отут у нас були втулочки, постиралися і оцим язиком уже терло отут по, в цьому, по мостові, по ушах. Значить, попідкидали сюди новенькі втулочки. Тут, по-моєму, одна втулка була в мостові слабенька. Поміняли втулки в мостові і тяги в нас оці продольні були на, на цьому тракторі вже розбиті. Отут на яблуках погані. Оце таке, значить, зняли оці тяги, бачите, другого кольору із красного трактора. Переставили сюди, тут навіску оживили повністю. А на цього трактора я колись показував, як глибокорихлитель купили, казав, що будемо навіску усиляти. Сюди ми, значить, купили в Віталія на Грутекові оці тяги продольні, суцільні. Довго вони лежали, а тяги ми купили і циліндри доповнительні. Уже сюди пальчики поточили всі кріплення, вже все є, ну, поставимо пізніше весною. То вже поки біля того трактора займались, рішили з цього переставити тяги туди. І все. А це весною по теплому поставимо циліндри, покрасимо.
Цепочок приварився.
І буде огонь. Да. Приварили сюди кусочок З цього сцепка, щоб не гайку, не, не що попало. Отак. І все. Оце таке. Поміняємо весною йому резину. Бо це ось отака ситуація, ну воно не воно. Треба резину нову. Оце таке. І ще одне є. Є в нас на продаж картоплесажалка. Куплена вона вже годів десять назад. Садили ми, мабуть, два чи три сезони нею всього-навсього по п'ятнадцять сотих для себе. Посіяла вона чи посадила, то есть сотих сорок сорок п'ять максимум за все її время. І після того вона, та вже більше шести год точно вона отут стоїть без движення.
Та які більше шести? Годів три вона стоїть.
Та ні, більше вона. Отут вона стоїть годів три, а ще вона отам стояла годів три.
Та ні, та.
Ципки, значить, помазані. Ще й досі не змилося, вона накрита була, це я щось шиферину забрав.
Ось полукольця, полукольця поварені.
Да, щоб картоплина веселіше там сиділа. Ну і отака, вона на той момент була сама дорожча.
Отакими лапами можна і копати картоплю. Дві лапи отакі ставляться на рядок, бункер знімається. Понижену скорость включили і вигортається картопля.
Да. Знімаємо бункер. Коли колеса ми зменшили діаметр, щоб додати висіву, знімаємо бункер, витягуємо підножки, знімаємо всі оці три секції. І дві секції переставляємо сюди, ось ми доварили дві щоки, отакі кріплення, прямо по рядку. Ставимо цю секцію і замість оцих загортачів ставимо отакі дві лапи із мотоблока. І по рядочку воно якраз іде потихеньку, і таким способом і вигортаємо, вибираємо картоплю. Оце таке. Так що якщо комусь нужна, стоїть уже та точно шість год без движення. Якщо комусь треба, продамо. Бо там уже один чоловік приїжджав, дивився, ми і за ціну договорились, ну тоді номер загубили десь. Так що якщо ви себе узнали, дзвоніть. Якщо комусь нужна, номер телефона, мам, може, я не пам'ятаю.
Гребінка, з гребінки. Та ні, не помню, а з гребінки, каже. Із гребінки хлопці на Ланосі приїжджали, пожарки роблять і казали, хтось хоче купити.
Оце,
І домовилися за ціну все, але я номер їхній загубив.
оце таке. Так що оце таке ми тут таким займаємося, все, що робили, все показав. Так що на цьому все. Всім пока. Повеземо ми цю машину сої. І все, як буде щось інтересне, буду показувати. Номер телефона за картоплесажалку оставлю і номер телефона, де робили аналіз сої, теж в першому коментарі прикріплю. Може комусь буде інтересно. Любий вид аналізу, отам посівматеріал, те, що ви купляєте в мішках своє, отам сою, кукурузу, соняшник, все, що хочете, все вам жінка зробить, будете знати. Оце таке. Все, всім пока.